Друзі, я вирішила, що я буду знімати відео один рік. Так, я знаю, але в другому році я вже не буду знімати відео. Так, мені дуже прикро, але я знаю, що ви будете. У мене скоро набереться багато відео, там, мабуть, багато лайків, якщо ви наберете. Пам'ятаєте, я в минулому ролику казала, що я зроблю літні серії. Так. І ще я скоро буду знімати дитячі новини. Ну, не прям новини, а дитячі новини. Ну, ви, мабуть, знаєте, що таке дитячі новини. Ну, новини для дітей. Зараз я зроблю вам канал.